Черевань Ірина Вікторівна, ректор Київського університету ринкових відносин. Вищий навчальний заклад Київський університет ринкових відносин понад 35 років навчає політичну, економічну, наукову еліту України.
Бородіна Олена, проректор з науково-педагогічної роботи, Київський університет ринкових відносин. Наш університет готує фахівців з менеджменту, публічного управління та адміністрування, маркетингу, підприємництва, торгівлі, фінансів, банківської справи та юристів з широкого спектру правових спеціальностей. Наш заклад освіти дивиться перспективно в майбутнє і розуміє, що ми маємо готувати на запит ринку праці України фахівців-лідерів в сьогоднішньому світі, які можуть ініціативно, креативно мислити, приймати лідерські рішення в висококонкурентному середовищі, в умовах змін та інформаційної трансформації, трансформації суспільства, економіки та політики.
Самі головні перспективи співпраці університету вбачаю в таких напрямах: розвиток дуальної освіти, залучення студентів економічних, управлінських та юридичних спеціальностей до проходження практики, стажування та участі в реальних інвестиційно-будівельних проектах компаній-членів Конфедерації будівельників України, спільні освітні програми та тренінги, створення корпоративних курсів, сертифікатних програм і підвищення кваліфікації з менеджменту, проектного управління, цифровізації в будівництві, науково-дослідницька робота, проведення спільних наукових досліджень, конференції, круглі столи, спрямовані на розвиток інновацій у сфері будівництва, управління проектами та економіки міст.
Наш університет і наша команда відкриті до інновацій, до діалогу, до спільного пошуку рішень, бо лише разом ми можемо забезпечити сучасні потреби України і світу. Це економіка знань, лідерство в діджиталізації та високий рівень людського капіталу. Під керівництвом наших менторів наші студенти отримали сертифікат «Рекорд України» за виготовлення із пластикових кришечок. Пластикові кришечки збиралися для воїнів Збройних сил України для перероблення на протези і інші речі. Із цих кришечок, які передали, там було більше мільйона кришечок, вони зробили інсталяції «Герб України» і герб міста Києва архістратига Михаїла. Це відбулося в 2024 році.
Ці кришечки ми передали воїнам для того, щоб вони змогли їх реалізувати.
Цей проєкт продовжує і зараз працювати. Передаймо тепло рук Збройним силам України.
Також наші студенти активно беруть участь в громадській діяльності міста Києва, волонтерській діяльності міста Києва, науковій діяльності Києва, України та міжнародних наукових заходах. І щорічно отримують подяки, винагороди від мера міста Києва Володимира Кличка. В цьому році знову такі були номінанти на дану премію.
Під час війни змінилися не навчання. Не можу сказати, що це змінилось навчання, а змінилося ставлення до навчання. Це саме головне, тому що ми зрозуміли, що ми хочемо все-таки перемогти. І саме головне для наших студентів – це інтелект. Вони можуть запропонувати свій інтелект роботодавцеві. Вони можуть його реалізувати. І вони це розуміють як ніхто.
І ми вчимо наших студентів не тільки теоретичним знанням, вони здобувають теоретичні знання, щоб розуміти, як на практиці їх де застосувати, як в Україні, так і за кордоном. Тобто сучасний студент, він не просто здобувач освіти, він творець майбутнього, яке твориться вже сьогодні. Приєднаючись до Конфедерації будівельників України, ми хочемо ближче бути до актуальних потреб замовників, тобто майбутніх роботодавців. Тобто професійна освіта активніша. Поєднуємо безпосередньо традиції академічної освіти з викликами сучасності діджиталізації та безпосередньо професійного спрямування, щоб випускник, виходячи з наших парт, виходячи з дипломом Київського університету ринкових відносин, міг уже безпосередньо зразу йти на роботу і бути високоякісним фахівцем з високооплачуваним рівнем заробітної плати, щоб були вдячні і роботодавці нам, і, звичайно ж, наші замовники – це наші студенти.